Так, дівчатка, ну що, буду показувати, що в мене вийшло відповідно до друку і плівках. Це на уже е, сублімаційному папері, так, виходить, а це вже як себе малюнок поводить. І так, давайте почну з самого такого оксамит плюш. Ну, вот такой осенний няшний, ну, передбачливо вийшов добре. Далі, е, габардин тканинка теж непогана, мраморний. Це проект вінтажний. Показувати на заколках, дивіться. Да? Бачите, те, що я хотіла по кольорам, так і вийшло. Так, е, як поводить себе малюнок на різних е, матеріалах. Ну, от, дивіться, один і той самий проєкт. Видите, бачите, один, це проєкт один і той самий. Але в залежності від того, яку ви, який ви обираєте матеріал, у вас може бути яскравіший або темніший. Оксамит плюш зазвичай дуже суперовські малюнки виходять. Глітер, екошкіра теж добре, але якщо це якийсь вінтажний, не знаю, якщо вінтажний, то цей глітер, ну кому як, так? Є. Ну, цей проект бачили, це я не буду показувати. Ну, тканина, понятно, тут склеїли з фетром. А от у мене складний, складний проєкт, складний в якому плані, що, бачите, такі кольори, от мені дуже хотілося передати, щоб вони були вінтажні. От коли ти друкуєш на, це на фетрі, тобто такий матовий ворсистий, дивіться, як гарно. Те, що я хотіла, оцю вінтажність передати, вийшло добре. Тепер ось давайте порівняємо. Ось оця білочка, видите, бачите, на тканині. На тканині вона яскравіша, ну я не можу сказати, вона інша, вона якась яскравіша. Бачите? Оце фетр, оце ем, тканина. Так, для порівняння кладу вам, давайте отак, глітер екошкіра, ну тут огонь. Це інший вид тканини, теж добре, вона така більш матова, цей проєкт вийшов. Так, для порівняння, от ще я робила два таких вінтажних проєкти. Е, ну, е, ісходники я не можу пригадати українською. Е, це, ну, як різні розкладки, але малюнки однакові. Це на фетрі, бачите, вінтажність така вийшла добре. Це на глітері теж, тому що, чому складний проєкт? Тому що і коричневий колір, і помаранчевий, і треба, щоб воно не зажовте було, ну, якраз такі осінні. Ну, мені подобається. Я, так, от вони різні, от, бачите, їх треба зберігати в чомусь або файлику, потім в папочки, щоб не випаровувалася фарба. На стрічку, це економ, ну, дивіться, порівнюйте.
Е, відео я показувала, намагайтеся вирізати по, щось в мене тут, по контуру. Намагайтеся вирізати отак, не обов'язково прям дотримуватися, але трошки по контуру. Так, ну, в принципі, так. Да, теж добре. Добре, до речі, я з матової тканини, бачите, зробила гудзика. І теж добре виглядає. Так, плюш. Ну, дивіться, як вінтажний малюнок, але дивіться, як, який він різний. Дивіться, який вовчик. Ну, зовсім, ну, це, звісно, комусь що подобається, але тканина. І вже по-іншому себе фарба поводить, проходить. Це матова тканинка. Бачите, який вовчик гарний. Щось я на вовчика, <laughs> у мене настрій такий, мабуть. Катинову тканину, ось я обтягувала. Достатньо добре розкажу потім, коли буду розповідати про різні, от бачите, про різні кришки, розкажу е, секрети. Двонітка, ну вона містить в своїй основі, м, я думаю, трошки натуральної тканинки. Ну, не знаю, має місце бути. Якщо порівнювати, ну ось дивіться, це один і той же самий проєкт. Має місце бути. Якщо щось любите натуральне, оце все я поставлю для друку, для вибору, але якщо порівнювати, яскравість буде трошки інша. Так, е, ангорах різних робила. Ну, таке, знаєте, як вам, як вам, в залежності від того, що ви хочете. Я, якщо хочете приглушений, але малюнок, ну, він не такий повинен бути. Тому, е, не знаю, я друку, ну, я поставлю, якщо захочете, під вас надрукуємо, але на загал не буду ставити. Розумієте, як вам термодекори різноманітні, як вам проекти, як вам такі експерименти. Чуть я прямо <laughs> закохалася.